Контррозвідка Служби безпеки по гарячих слідах затримала російську інформаторку, яка коригувала повітряну атаку РФ по Сумах у ніч на 7 вересня цього року. Для удару окупанти застосовували ракети та дрони камікадзе типу шахет. Нагадаємо, вночі 7 вересня, внаслідок влучання ворожого БПЛА типу шахет по житловому сектору Сум, було пошкоджено один приватний будинок, два магазини та 20 квартир у багатоповерхівці. Коригувала повітряну атаку мешканка обласного центру, розповідає речник. Чниця СБУ у сумській області Олеся Рапута. За даними слідства, наведенням російської зброї по прикордонному обласному центру займалась громадянка Російської Федерації, яка має посвідку на проживання в Україні і тривалий час мешкає у Сумах. Після початку повномасштабного вторгнення Росії жінка почала дистанційно співпрацювати з головним управлінням генштабу збройних сил країни агресора, відомого як ГРУ. За вказівкою воєнної розвідки Російської Федерації їхня поплічниця збирала інформацію про міські об'єкти, які вважали місцями можливого перебування України Українських захисників для збору розвідданих вона обходила територію обласного центру, нібито у власних справах, або втемну випитувала потрібні відомості у своїх знайомих. Отриману інформацію, фігурантка відправляла ворожій спецслужбі через месенджер у вигляді текстових повідомлень з координатами українських об'єктів. Крім того, вона виконувала ще одне завдання російського гру: створення на території обласного центру власної агентурної мережі. Для цього зловмисниця підшукувала своїх однодумців яким пропонували піти на співпрацю з окупантами у війні проти України. Під час обшуків у затриманої вилучено мобільний телефон, який вона використовувала у підривній діяльності на користь РФ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення.